Клубний чемпіонат світу потрохи набирає обертів, ну наскільки це взагалі можливо. І зараз там вже йде другий тур у груповому етапі. І якщо ви за цим спостерігаєте, то знайте, що ще більше емоцій за переглядом ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Як відомо, все має свій початок і свій кінець. І саме сьогодні кінець для народної команди. Але ми мали спробувати у Чемпіонс крутих новачків, таких як Ван Дейк, Пачо, Канте, ну і поборолися за 15-0, щоб фініш був максимально крутим. Але Ван Персі, ой-ой-ой-ой. Він по відчуттях для мене, от, принаймні по відношенню до народної, настільки крутий, як Анрі по відношенню до основи. Хоча, якщо чесно, мені здається, що якщо я навіть Ван Персі візьму для основи, він там буде теж чухати себе нормально. Там словосполучення «какая разниця» забрав модер. В чаті там <laughs> зараз цікавіше, по-моєму, ніж на полі. Хоча 1-1 на табло, але просто там. Ой, Бруно! Прекрасно. Роналду Ван Персі, нічого собі. Оп, ні. Лошок. У тіні росте мошок, а чіпшота б'є лошок. О, який сейф! Вау! Ну що ж, спроба номер 3. Цього разу не всеремось. Рятує страшно. До речі, от граю десь вже 4 матчі з Канте і не можу сказати, що він краще, ніж Матеус. Лотар якось легендарно магічно добре грав. Енголо Канте! Чи то завтра, чи то післязавтра. Купа мала щось робе! І закінчилось то все голим. Не знаю, то суперник вже не грає, чи що він таке робить. Такий потужний, як зараз форма в мене перед очима. О, Робін! О, Робін!
О-ла-ла. Добре, Мар'янці. О, все, я думаю, можна йти. По якому показує? Я думаю, Мегого завжди показує. Суспільне ще показує? Угу. От таке тут. Що DAZN має показувати безкоштовно турнір. Ти дивися, запхали мені таке одразу. А ну перевіриш, скажеш. У мене теж має бути якийсь бокс там дивився. Пачо! Лівою! Добре, пішов гадати правим стіком і не вгадав. Потужний склад. Канте як в спину куснув. Ой-ой-ой-ой, це відчуття, коли Ван Персі летить. Ну я просто в шоці. Моментами здається, що навіть Андрій так не взлітає, як Ван Персі. Не підлітає. Ван Дейк, ці блоки — це фантастика. Я думав, то одного разу акція якась була одноразова. Він в підкатах стрибає і блокує ті удари. Я такого не бачив. Це вау. Зазвичай, щоб дати такий блок підкатом, я сам вручну своїми гравцями стрибаю. А тут Ван Дейк вже двічі за сьогодні протягом 30 хвилин дає цей стрибок на підкат. Я в шоці. Ой. Ой. Мар'яна! І саме в модельці, до речі, напевно, найбільше розчарування для мене по Конате голкіперу. Бо я думав, що то буде Кабанелло у воротах, а то якийсь пупсик. О, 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 ло, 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 Бруну Фернандеш п'яточкою гарнесенько покотив. Ван Дейк, я вам кажу! То курва ексклюзивна анімація блоку, такого ніхто не робить. Він стрибає в підкати на блоки, це божевілля. Робін! Ван Персі. Дійти до відмітки 11-0 цього разу, я би сказав, вдалося досить легко. Після того мені ще й подарували 12-й матч, і я вже думаю, вау, 3 матчі всього лише лишається до 15-0. Зібралися, старалися і пішли грати 13-й матч, а от там вже пішли справжні проблеми. У складі суперника можна відзначити Лео Мессі, 97-го перемальованого у інший гарний дизайн, ну і Ван Персі. Ван Персі, який був у суперника, теж і теж забивав. Почалося все з дурної передачі від мого вішки, Я там стік викручував, щоб замість пасу в офсайд дати кудись де-інде, і вийшла обрізка, катастрофа 0-1. Але нічого, ми віддали гол досить швидко, 1-1. І практично тут же у наступній атаці вдалося віддати дурним голом на дурний гол і 2-1 вже на нашу користь. Мар'янця перевіряла з дальньої дистанції, але, на жаль, стійка. Забий тут гол, я думаю, матч міг би вже ледь не завершуватися. А так, атака у відповідь і 2-2. Далі Лео Мессі 3-2. На жаль, не на нашу користь. І тут ще один гол, який трошки здивував. Від стійки м'яч якимось дивом отримав таку траєкторію, що закотився мені в ворота. Не знаю, чи я таки пропускав в FC 25, тепер знаю, що пропустив. Все-таки змогли відіграти один гол і 3-4 на табло, але потім, на жаль, часу не вистачило. Суперник сушив як міг, і це закінчилося моєю поразкою у 13-му матчі 12-1. Ну і в підсумку знову другий ранг, знову 13-1. І, до речі, другий ранг – це, так би мовити, найпопулярніший результат народної команди, поки встигли грати в Чемпіонс. Ну і ще наче двічі був третій ранг. Я знаю, що ви любите і на нагороди подивитися, тож дивіться. Перший пік був між Лукаку та Конате. І мені насправді був не потрібний ні один, ні другий, бо я би хіба чекав Марадону. Якби був Марадона, то я би продовжував грати ще. Але тут я вирішив взяти Лукаку. Ну і другим піком Лукаку прилетів мені знову. Тут, правда, був ще Ендрік, тож взяв Ендріка для різноманітності. Не Марадона, йдемо далі. Ачербі тут shapeshifter. Угу. І Джірма. О, то Доннарумма з кимось. Угу. Ачербі знов. Такий тут shapeshifter. Тоц. Тренд. 5 тоців і шейпшифтерів. То знову Ачербі. Потужно. О, Ройс. Це вже цікаво. 200к навіть менше. ЦАП може бути? Ні. Не поспішайте писати у коментарях, що Пачо грав не на повній хімії. На повній хімії він грав більше половини Чемпіонс, тому що в мене грав в основі Матеос, а Канте пішов відпочивати. Десь він там ще в Rivals встиг награти стільки матчів, я навіть не знаю коли, а може якийсь кубок проходив, не пам'ятаю. Канте мені так собі не дуже сподобався, якщо чесно. От порівнювати його з Матеусом, Лотар якось умудрявся давати більше такої опорної роботи, забирати м'ячів. Пачо і Ван Дейк. Ну давайте на десерт залишимо Ван Дейка. Пачо досить прикольний. Всього лише 190 тисяч зараз такий Пачо. А він був, я пам'ятаю, мільйон і понад мільйон, так?
І грає справді круто. Дивно, що ціна вже аж настільки скотилася, але на ринку є багато всього, так? Карта насправді прикольна. В парі з Ван Дейком мені сподобалося. Сказати, що я десь там дорікав чи винив Пачу в якомусь із пропущених голів, напевно, такого й не згадаю. Ну, а от Ван Дейк — це взагалі якась фантастика. Я вперше в FC 25, напевно, побачив, щоб якийсь із гравців сама карта стрибала в блоки в підкатах, так як то відзначав по ходу одного із матчів, ви бачили. Зрештою, я ніби прихильник того, щоб вручну все робити. Якщо ти хочеш блокувати саме підкатом, ти маєш натиснути кнопку підкату, правильно? Тим не менш, не хотів би душнити, і якщо зробимо ось такий один виняток, що тільки Ван Дейк так може стелитися в підкатах, блокувати удари, нехай буде. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви ще якогось центрбека, який настільки круто сам стрибає блокувати удари, саме стрибає, аж стелиться, наче хокеїст під шайбу, бо я такого ще не бачив, а грав дуже багатьма центральними захисниками та й проти багатьох. Ну і загалом Ван Дейк солідний, як завжди, потужний, відносно швидкий, наскільки це можливо для нього, хоча так, є швидше центрбеки, але відчуття типу, що о, він заповільний в якомусь там моменті, ні. Просто шикарний центрбек, один з найкращих, з якими я грав в FC 25 Ultimate Team, і шкода, що такого червоненького немає на моїй основі. Вся ціль проєкту, як на мене, видала себе на максимум. Мені сподобалося грати багатьма новими карточками. Справді велика кількість пройшла через мій клуб, і десь ви допомагали на старті приймати якісь рішення, кого викидуємо, кого закидуємо. Далі вже просто нагороди влітали в склад і кожного разу поновлювали команду. І це було круто, насправді, бо на основі чимало карточок не отримало би шансу, а запам'яталися настільки, що хоч бери вже в основу. Масуаку, як лівий захисник, класно мені зайшов. Вішка, як правий півзахисник, досі мені подобається, я навіть орендованого Месі не хотів ставити. Лаборд був героєм крутим, поки в нас Ван Персі не зібрався в СБЧ, якого я теж би, напевно, не збирав в основу. Мар'янця там зліва теж круто розвалювала. І ще багато таких карточок, які ви, можливо, не встигли навіть десь зіграти на основі. Тюрам от тут більше зіграв 22 матчі, Мусіяла 43. Дуже, дуже всіх багато. Бентеке 4 матчі мало, але Лаборд. Лаборд 139 поєдинків, 262 голи і 79 асистів. Можу лише вибачитися перед Гайтаном, що в останній чемпіонс грав не він, а Ван Персі. Все-таки Робін був прекрасний, я не міг його не використати. 70 голів і 21 асист за 31 матч. До речі, скільки зіграв Педрі? 55. Мар'янця 72. Масуако 100. Рівно 100 матчів, ти дивися. А Вішка, напевно, з ним.
97, бо я десь там вішку знімав. Щось крутив, мутив. Сподіваюся, спостерігати за народною командою вам подобалося настільки ж, наскільки мені грати, і ви не забудете за вподобайку. Ну але далі навряд є зміст продовжувати, тому що зараз вже літо, всі то це позаду, далі шейпшифтери. Я думаю, там вже зосередимося на основі і, можливо, там будемо підзбирувати якісь прикольні склади. На найближчу Чемпіонс, до речі, є одна ідея. Ну а на сьогодні все. Почуємось, побачимось, бережіть себе.